Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна, і я до вас з апдейтом своєї доставки Meest Express морем. Цікаво склалося, тому що ті колоди, які я замовляла пізніше, приїхали раніше. Ось, наприклад, одна із них — це Мадам Ендора, карти передбачень, да? Fortune Cards. Я вже обклеїла її скотчем, тому що якість коробки просто жахлива. Це що таке? Це, ну, цього тут не було, не передбачено. От, і, власне, оці колоди виїжджали раніше і довше їхали. Тобто їхали вони, виходить, 7 тижнів. Довше, ніж зазначає Meest Shopping, але доїхали, да, все було ціленьке, все було чудово спаковане. Була консолідація цих посилок. Ну і, власне, ось такі приїхали колоди. Modern Wiccan Box of Spells, сучасна віканська скринька заклять, Cowgirls Oracle. Ось в такій дивній коробці, дивному пакуванні, але це колода нова. Я не знаю, можливо, їх хтось розпечатував, знаєте, для огляду чи що. Ну, в общем, вона була відкрита і не було в карт оцього ленточки цієї, але ми подивимося трошки пізніше. Дуже красивий оракул, і я думаю, що він буде цікавий. І таємні ліси, таємний ліс, Secret Woods, Guides and Inspirational Messages. Напрям, ну, направлення, да, гайд такий, типу, як порада і натхнення, послання для поради і натхнення. Келі Петтон. Оці обидва оракули, оці два, оцей мені продала Ірина, астрологиня Tarot in Flex, Ірина Колєснік. Цей мені продала, ну як продала, да? <laughs> Показала, а я купила. Показала, що в неї є, який він цікавий, і я його взяла. І цей мені продала Вікі Таро, Secret Woods. У неї він є, і вона казала, що він дуже цікаво відповідає от просто на побутові питання, прям картинкою, сидиш, дивишся, розбираєш і прокачуєш, по суті, інтуїцію. Cowgirls, я просто бачила його, я підписана на Rockpool сторінку в соцмережах, бачила його анонси, бачила картинки, мені дуже сподобався стиль малювання. І я не знаю, він про дівчат, про ковбойок і прибулок, виходить. Він про дівчат для дівчат. І це цікаво, мені здається, що він буде досить таки цікавим, тому що він на особистості відповідає, такий, знаєте, або ж може на пораду показати, що робити, не робити, бо як там обійти певні, ось у нас є outlaw, це людина, яка поза законом, і типу, що треба якось схитрити, да, в тій чи іншій ситуації, тобто використати нестандартні методи Вирішення проблеми. Ось такі оракули. Ну і власне, да, от я все-таки <laughs> раджу Meest морем, тому що мені сподобалося. Мені сподобалося, що дешево, що, в принципі, досить швидко склад обробляє посилки. Я думаю, що там дуже великий потік, але вони досить швидко обробляють. Тобто, умовно, якщо там 2-3 дні буквально, коли після того, як на склад приходить ваша посилка, її на наступний день одразу ви її або відправляєте, або додаєте в очікування консолідації. Вам щойно приходить наступна посилка, консолідують буквально впродовж 2 днів і одразу відправляють. Консолідують, в плані складають в один бокс кілька посилок, да, в одну коробку, щоб воно їхало одним пакунком. Це дуже зручно, це дуже класно, мені сподобалося, це не коштує багато грошей. І морем їхало, от знову ж таки, одна посилка їхала рівно 6 тижнів, інша їхала трошки довше, да, трошки вийшло затягнутіше по часу, але все одно плюси переважили над мінусами. Швидко по Україні швидко доставляється, можна на нову пошту, можна на партнерський міст, да, тобто де у вас там в найближчому супермаркеті є Міст Експрес, там можна забрати. Коротше, одні плюси, мінусів поки не побачено. От, тому можу прям радити. Я так розумію, що морем, по-моєму, там до 50 кг можна відправляти. І, ну, якщо ви займаєтеся якоюсь великою перепродажами якимись, так, то є сенс в цьому. Ну і, звісно, якщо це до 150 доларів. Якщо більше 150 доларів, то сума, яка перевищує ліміт, вона оподатковується, тому майте на увазі, що ви будете сплачувати мито на в'їзді в Україну. Так, ну все, начебто все розказала. Ну, давайте тоді в наступних відео я буду показувати потрошку, допокажу ті колоди, які мені приїхали ще напередодні. Там у нас залишилась з вами Оз Таро, залишилася колода Конолі Таро і, по-моєму, ці якраз Мадам Ендора Fortune Cards, вони залишилися до показу. Ну, а потім вже буду показувати ці, щоб вони потрошку-потрошку виходили. Ну, можна було подивитися огляди. Знову ж таки, кожен день не обіцяю, але там через день, можливо, воно буде виходити за розкладом. Ось така от інформація до роздумів вам. Я сподіваюся, вони будуть для вас корисними. Буде корисною ця інформація. Я сподіваюся, що дійсно ви, ну, там собі подивитеся. Ну, може, взагалі не станете заморочуватися і будете купувати в Україні, да? Але просто є такі колоди, які в Україну не возять. Ну, вони вважаються непопулярними, вони вважаються такими, що їх не будуть купувати. І я розумію продавців прекрасно, так, що заради там одного покупця, такого як я, да, колекціонера, возити в Україну там кілька колод, це невигідно. Хіба що під замовлення, ну і там уже кожен бере ризики на себе, так, якщо вже замовляє хтось Ну, типу, під замовлення бере. Ось така от історія. Дякую за увагу. Ну, пишіть ваші коментарі. Давайте, яку колоду першу із цих викладати. Да? Тобто це, звісно, буде після тих колод, які вже приїхали. Це десь може бути через тиждень, можливо, з наступного тижня почну я їх публікувати. Але пишіть, що перше виставлять. Оці оракул, оцей оракул, оцю Modern Wiccan Box або секретні ці ліси, таємні ліси. Ну, давайте проголосуємо всі разом, тому що я, чесно кажучи, не знаю. Мені всі подобаються, то що оці буде перша розпаковочка, це 100%, тому що вона вже відкрита, і я хочу її подивитися більш детальніше. На цьому все. Дякую за увагу. Коментарі не забувайте. Ваш досвід, так, з різноманітними доставочками закордонними. Ну і на цьому все. Па-па!